Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя.
Baby, read the fine print, I've got.
Кожного дня після прогулянки з Нордом у мене є традиція. Або ритуал, можна його так назвати. Я заварюю каву, йду на своє улюблене крісло до вікна поближче до світла. А оскільки я живу в Кракові і тут досить похмура погода, світло мені просто необхідне. Ну і компанію мені, як завжди, складає Норд, без нього нікуди. Шерсть у каві – це теж свого роду частина нашого ритуалу.
В планах на сьогоднішній день взагалі була зйомка контенту для інстаграму, та у герпеса на моїй губі були інші плани. Тому займаюсь іншими планами, а саме, можливо, вас цікавить, чому в мене на фоні пусте полотно без картини. І це свого роду стало символом моїх всіх незавершених справ і планів на потім. Тому я думаю, прийшов час щось там намалювати. Ідея, що там намалювати, в мене була одразу. Мені подобається в інтер'єрі зображення квітів, і в Херсоні в мене на стінах були мої картини з зображенням саме квітів. Тому і тут я знала, що хочу намалювати. В мене вже давним-давно є референс, є фарби, є все, що потрібно для того, аби малювати картину. І я б, звісно, могла сказати, що в мене немає часу, та насправді це просто відмазка універсальна, бо насправді не часу немає, а бажання і, можливо, якихось конкретно поставлених цілей. А конкретно такої цілі я собі не ставила. Я просто повісила це полотно і забула про нього, просто залишила на потім. І, можливо, ви помітили, що в мене тут в квартирі немає телевізора. Це мене не бентежить. Вдома, коли в мене був телевізор, ми його не включали, мабуть, <laughs> майже ніколи. Ну, декілька разів вмикали, щось там дивились в Ютубі або фільм якийсь. А так, ну, ми ним не користувались. Я дивилась всі серіали, фільми на планшеті, мені так зручніше було переміщатись по різним кімнатам з серіалом. Тут переміщатись нікуди, <laughs> але і телевізор теж, я вважаю, що зараз буде недоречною покупкою. Але на стіні були кріплення для телевізора, і от вони знаходяться саме за цією картиною. Тому що кріплення виглядають не дуже естетично, і після того, як ми їх зняли, то там залишились в стінах дірки. Ми їх, звісно, зашпаклювали, та вигляд все одно не дуже симпатичний. Тому була саме ідея намалювати картину. Як бачите, ніхто <laughs> її не намалював, але все буде. Зараз почну над нею роботу і покажу, який взагалі референс і трішечки процесу.
Полотно досить велике, і воно якраз закриває все те кріплення, про яке я говорила. Ну і, власне, ось такий вид за картиною. Погодьтесь, не дуже симпатично і загалом досить пуста стіна, і на ній точно чогось не вистачає. Тому буду малювати зараз. Я навіть думала купити мольберт, та здоровий глузд таки переміг. На мольберті я малюю не часто. По цій картині ви розумієте, наскільки не часто я малюю взагалі тут традиційними матеріалами. Раніше я малювала тільки традиційними матеріалами, а планшет був просто як додатковою опцією для замовників, коли потрібно зробити якийсь логотип, листівку, якусь іншу друковану продукцію. Зараз все навпаки. Зараз я малюю тільки на планшеті, тому що це зручніше. Я можу працювати з замовниками, які знаходяться по всьому світу, і можу не бути прив'язаною до якогось конкретного місця. І оскільки навчання проходить все онлайн, то на планшеті мені зручніше показувати всі етапи роботи, відміняти дію, якщо учень щось не побачив або не зрозумів з першого разу, я все відміняю і повторюю свої рухи і вже якось інакше пояснюю. Це досить зручно, бо традиційними матеріалами це зробити складніше. Я навіть вирішила подивитись, коли саме я зберегла цей референс і вирішила намалювати картину. Так оце було 23 березня 23-го року. Ну, ви розумієте, скільки часу пройшло і скільки висіла та картина. Картина. <laughs> Полотно насправді. І референс виглядає ось таким чином. Я думаю, що прикріплю фото, так буде краще видно. Зараз надішлю собі на планшет, щоб було більше зображення, я думаю, буде зручніше. І перейду до роботи.
Як виявилося, малювати з планшета не так вже й зручно, коли маєш не дуже гарний зір, тому вирішила скористатись телефоном. Починаю картину з того, що досить широкими штрихами позначаю, де буде центр квітки і де приблизно розташовані основні найбільші пелюстки. А згодом переходжу вже до дрібніших деталей і уточнення.
Зараз зіштовхнулася з такою проблемою, що складно знайти в квартирі місце просто з гарним освітленням. Там, де починала малювати, мені заважала тінь, і там досить такий темний куточок, і коли переключаєшся з яскравого телефону на темне полотно, то якось очі довго звикають. Тому пересіла ближче до вікна. Але на диво в Кракові вийшло сонце, <laughs> і тепер освітлення занадто яскраве, тому треба тепер десь рухатись по квартирі, шукати місце з більш-менш нормальним освітленням, щоб зробити ескіз. Ну і так же вид трішки кращий, симпатичніше, ніж пусте полотно, хоч картина й не домальована. Я сподіваюся, ви не думали, що я за один раз намалюю всю картину і на такому ще й великому полотні. Взагалі, я раджу своїм учням і сама дотримуюсь тих правил, що спочатку варто зробити чорновий ескіз, вичекати якийсь час для того, щоб оцінити роботу свіжим поглядом, і тільки після цього переходити вже на наступні етапи. Тоді кількість помилок буде значно меншою. Малюнок не настільки складний і серйозний, щоб там помилки виглядали критично, тому що він складається просто з хвилястих ліній, розташованих по колу, бо це квітка. І навіть якщо лінія буде не в тому місці, квітка все одно на себе буде схожа. Тому тут проблем, в принципі, немає. Малювала я картину без використання гумки, але не тому, що я прям супер профі, а тому, що в подібних картинах Помилки, як я вже й говорила, не настільки критичні. І якщо є лінія, яка пішла не туди, я її просто закреслюю ось так, і все. І потім при розмальовці розберусь, що до чого. Картина знаходиться на етапі чорнового ескізу, але чистовий ескіз цього разу я пропущу, бо і так зрозуміло, де яка лінія і де який відтінок має бути, вона не настільки складна.
Сьогодні по плану провести заняття з ученицею офлайн в одному з улюблених закладів Кракова, тому покажу вам сьогодні його. У мене, як завжди, банальний, зрозумілий для мене аутфіт з простими кольорами, нічого яскравого, але є акцентна сумка, тому що мені потрібно було помістити туди купу речей, бо ще треба зробити повернення в IKEA, і там чомусь немає повернення через почкомат, можна тільки поїхати в магазин, тому спробую повернути.
Направляюсь я до одного зі своїх улюблених закладів, який називається Тартале або Тарталет, хто зна. Там завжди гарний святковий декор, інтер'єр просто супер ідеальний, все як я люблю. Гарна кожна дрібничка. Ну і, звісно, смачні десерти. А кава не найсмачніша, але я їй це пробачаю. Я, звісно, хотіла записати, як я проводжу заняття учениці, можливо, частково про що ми спілкуємось. Та в робочі моменти останнє, про що я думаю, це дістати камеру. Тому цього разу без таких кадрів. Далі, як і казала, відправляюсь в IKEA. Повернення зробила, там завжди все без проблем. І мені сказали, що таке у них є повернення, можна замовити кур'єра, і він сам забере посилку. Тобто все як в звичайних магазинах. Тому буду уважніше читати умови повернення на сайті, бо там нічого не знайшла такого. Ну і в моменті, як я шукала півгодини одну кастрюльку, яку так і не знайшла, згадала, чому я не люблю офлайн-шопінг. Я краще буду замовляти онлайн і розбиратись з поверненнями, ніж ходити по магазинам. Спробувала знамениту булочку з корицею, але, якщо чесно, нічого особливого.
Покажу смаколик, який тут колись був, тому що я не можу цим не поділитись, це просто якась неймовірна смакота. Це фісташка в молочному шоколаді з Бідронки. Це їхнє власне виробництво, і це було неймовірно смачно.
Я люблю солодощі, та мене прям потрібно здивувати, щоб мені ці солодощі сподобались. І ось це саме воно. Солона фісташка, молочний шоколад, ідеально. У мене ще є мигдаль, але мигдаль просто смачний, нормальний, нічого незвичного. Та фісташка, ну просто супер. Я думаю, з пустої коробочки можна зробити висновок, що це було прям неймовірно смачно. Ну що ж, я йду вирішувати свою ситуацію з набряклим обличчям та герпесом. А вам дякую за перегляд та те, що були зі мною. І побачимось в наступних відео.